Українська література, 11 клас. Валеріан Підмогильний, автор інтелектуальної прози. Роман «Місто». Світові мотиви підкорення людиною міста, образи твору. Валер'ян Підмогильний – талановитий прозаїк доби Розстріляного відродження. Свої перші пригодницькі твори видавав під псевдонімом Лорд Лістер. Переклав на українську твори Дені Дідро, Гельвеція, Оноре де Бальзака, Анатоля Франса. У Харкові працював у видавництві «Лім», а згодом отримав посаду консультанта з іноземної літератури при видавництві «Рух». Ось деякі твори Валеріана Підмогильного: «Історія пані Ївги», «В епідемічному бараці», «Повстанці» та інші оповідання книжка, «Невеличка драма», «Проблема хліба», «Гайдамака». Валеріан Підмогильний 8 грудня 1934 року був заарештований НКВД за начебто участь у терористичній організації, яка мала на меті терор проти керівників партії. У березні 1935-го його засудили на 10 років позбавлення волі. Покарання відбував у Соловецькому таборі особливого призначення. А 3 листопада 1937 року Валеріана Підмогильного разом з понад тисячою інших політичних в'язнів розстріляли в урочищі Сандармох. «Місто» – перший урбаністичний роман в українській літературі. Валеріан Підмогильний описав у романі «Місто» селянську молодь українську, яка на початку 20-х років тисячами потягнулась у міста, щоб завоювати і зробити своїм українське місто, влити в нього свіжу селянську кров, зліквідувати антагонізм між українським містом і селом, який завжди існував. Ось перед нами перше видання роману Валеріана Підмогильного «Місто», 1928 рік. Роман має два епіграфи. Шість прикмет має людина, трьома подібна на тварину, а трьома на янгола. Як тварина людина їсть і п'є, як тварина множиться і як тварина викидає. Як янгол вона має розум, як янгол ходить просто і як янгол священною мовою розмовляє. Талмуд, трактат Авот. І уривок із твору Анатоля Франса «Таїс. Як можна бути вільним, Евкріте, коли маєш тіло».
Валеріан Підмогильний написав у романі «Місто» про себе. Це автобіографічний роман. Письменник застерігав від того, щоб його ототожнювали з головним героєм Степаном Радченком, хоча автобіографічні мотиви у творі присутні. Можливо, «Місто», як кажуть, це роман про Київ, про людей Києва. Степан Радченко – це людина між двома світами, між селом і містом, між старими моральними цінностями і новими спокусами. Маргінал від латинського «марго» – край – це людина, яка втратила належність до однієї соціальної чи культурної групи, але ще не прижилася в іншій. Вона ніби між, на межі, на краю двох соціальних груп. Внутрішній світ людини і його несумісність із навколишнім середовищем здавна цікавили світову літературу. Це тема маргінальності, тема людини, яка покинула одну соціальну групу і не могла прижитися або приживалася в іншій соціальній групі. Герой-маргінал – виходець із нижчого класу, який намагається завоювати вищі сфери суспільства, піднятися по драбині успіху. Тема підкорення людиною міста, тобто романи кар'єри, зображена у творах Оноре де Бальзака, Джека Лондона, Гі де Мопассана. Маргінальність у романі не лише соціальна, а екзистенційна, тобто внутрішня. Степан Радченко – це людина, яка втратила опору і шукає сенс серед шуму великого міста. Степана Радченка називають українським Растіньяком, це герой роману Оноре де Бальзака «Батько Горіо». На початку твору Степан пливе на пароплаві, землі під ним немає, становище непевне, майбутнє невизначене. Перше місце, куди він зійшов з пароплава, це береги Дніпра і пристань. Пізніше наступне його помешкання – це передмістя, сарай і сусідство з коровами. Степан несміливо увійшов і поклав у кутку свої клунки. Нахиляючись, він крізь щілину між дошками побачив своїх сусідів за перегородкою, пару корів, що спокійно ремигали коло ясел. Хлів – ось де він має жити. Як тварюка, як справжнє бидло. Він відчув, як шпарко кинулось його серце, і кров линула до обличчя. Випроставшись, він був червоний і зневажений. Це початок.
Яким є місто саме для Степана Радченка на початку твору? Місто чуже і вороже. І вся душа його займалася нестримною ворожнечею до цього бездумного, сміючого потоку. На що інше здатні всі ці голови, крім як сміх і залицяння? Ось вони, горожани, крамарі, безглузді вчителі, безжурні з дурощів ляльки в пишних уборах. Їх треба вимести геть, розчавити цю розпусну черву, і на місце їх прийдуть інші. Ось вони, ці горожани, все це старий порох, що треба стерти, і він до цього покликаний. Степан Радченко, дитина села, де звикли завжди, завжди працювати, не може сприйняти ні відпочивальників на березі Дніпра, які в будний день загоряють, ні людей, які безглуздо ніби сміються, ні вчителів, які теж, на його думку, є безглуздими, бо вчать латину. І це для хлопця з села зовсім чуже і зовсім вороже. Але місто постає перед Степаном і в поетичному образі. Весна була чудова, в білому цвіті каштанів, але осінь він любив більше. Щось величне було в ній на сміливих схилах широких вулиць, що, мов дрімали завжди під ударами копит і шелестом шин, зберігаючи невронену свою колишню дикість. Весна тут була рожевим дівчам, що бездумно марніє від жадоби літа, а осінь – голубою жінкою, що не хоче пережити свою вроду. Але з плином часу відбувається поступове просторове завоювання міста. Перша частина роману завершується тим, що Степан спалює остогидлий рудий офіцерський френч, сільські торби і викидає подерті чоботи. Справді, його сукняна одежа, мимо того, що була стара, ще й надзвичайно незручна в тепло, її конче годилося б змінити. Він не раз про це думав, одягаючись уранці і розбираючись увечері, коли ближче стикався своїм хламом і переконувався, як мало пасує це зовнішнє впорядження до його здібностей. У фіналі, коли Степан Радченко нарешті здобув визнання, він зміг собі винайняти дороге житло на Печерських пагорбах. І тут ми бачимо завоювання міста, погляд на місто згори. Воно покірно лежало внизу, хвилястими брилами скель, позначене вогняними крапками, і простягало йому з пітьми горбів кам'яні пальці. Кожна зміна помешкання – це сходинка соціальної драбини, здобута Степаном Радченком.
Кидаючись у вир міського життя, Степан Радченко засвоює нову систему цінностей. І це виражається у зміні жіночого оточення. Жінки, які траплялися на шляху Степана, їхня вдача, рівень культури, особливості поведінки відповідали, так би мовити, етапам його внутрішнього розвитку. Себто кожна нова жінка є втіленням певної душевної метаморфози героя. Ростислав Коломієць. Надійка здавалася йому кращою від усіх жінок на пароплаві. Довгі рукава її сірої блузки були миліші йому за голі руки інших. Комірець лишав їй тільки вузеньку стяжку тіла на видноті, а інші безсоромно давали на очі всі плечі і перші лінії грудей. В ній вабила його нештучність, рідна його душі. Надійка – це втілення сільської культури. Вийшовши заміж за Бориса, вона, на думку Степана, стала типовою міщанкою і стала нецікавою для Степана. Тамара Василівна. Хлопець побачив жінку, одутлу і оспалу, в синій, добре знайомій йому сукні, що тепер заледве стримувала повінь її бресклого тіла. Щуплість її щік, помережених дрібними зморшками, недокривленість уст. Але Тамара Василівна, хоча була набагато старша від Степана, це перше захоплення Степана жителькою міста, жінкою, яка проживала у місті. Зоська. Уособлення всього міського. Саме міськість і вабила його в ній, бо стати справжнім городянином було першим завданням його сходу. Він ходитиме з нею скрізь по театрах, кіно та вечірках, дістанеться з нею суто міського товариства, де його, певна річ, приймуть та вшанують. В сухості її обрисів він зачував витончені, містом породжені чари, бо в сільських умовах це тіло не могло б існувати. І Рита – втілення міста, втілення не тільки міста, а міської екстравагантності. Та жінка мала спокійне, майже нерухоме довгасте обличчя, що в прямокутній рамці гладенького стриженого волосся з рівним пасмом над очима нагадувало щось старовинне, витончене й застигле, незмінно молоде, певне своєї краси й урочисте, як обличчя давніх єгиптянок, що йшли з віялами за фараоном. Одягнута була, наскільки він роздивився, в темну оксамитову сукню, що ледь проходила вузькою смужкою через одне геть оголене плече.
Людина для Підмогильного надто складне створіння, щоб викликати беззаперечне схвалення або категоричне неприйняття. Ростислав Коломієць. Валер'ян Підмогильний. Написав «Місто», бо люблю місто і не мислю поза ним ні себе, ні своєї роботи. Написав ще й тому, щоб наблизити в міру змоги місто до української психіки, щоб сконцентрувати його в ній. І коли мені частина критики закидає хуторянську ворожість до міста, то я собі можу закинути тільки невдячність проти села. Але занадто вже довго жили ми під стріхами, щоб лишатись романтиками їх. Валеріан Підмогильний.